Люди вирощують капусту кале століттями на кожному континенті. У США, особливо на півдні, вона вважається основним продуктом. Загляньте в будь-який город на півдні і ви знайдете там кале. Вона неймовірно смачна, не гірше своєї родички, капусти, яка в останні роки стала дуже популярною в Штатах. Дивно, наскільки вона популярна, адже калі часто приваблює шкідників. Але секрет успішного вирощування цих великих зелених листків – правильний час посадки. Хоча кале добре росте влітку, взимку у неї менше шансів стати жертвою шкідників. А з настанням холодів її смак стає солодшим. Вона відмінно підходить для зимових супів і рагу. Можливо, її простота у вирощуванні компенсує привабливість для шкідників. Якщо у вас родючий ґрунт і хороше добриво, виростити калі не складе труднощів. Вона відмінно уживається з іншими культурами і навіть може служити пасткою для шкідників в кінці свого життєвого циклу. Хочете виростити кале самостійно? Давайте розберемося, як це зробити правильно, щоб урожай радував вас кілька сезонів поспіль. Основна інформація про калі. Назва – кале, кейл, браунколь. Наукова назва – Brassica oleracea var. Voridis. Термін до врожаю – чотири тижні. Освітлення – півтінь або повне сонце. Полив – два, п'ять, чотири сантиметри на тиждень. Ґрунт – родюча, пухка, з нейтральним pH шість, п'ять, сім, нуль. Добриво – комплексне, з високим вмістом азоту. Шкідники – гусениці, попелиці, нематоди. Хвороби – плямистість листя, кила. Все про кале. Кале родом з Греції, де її вирощують вже більше двох тисяч років. Вона відноситься до сімейства капустяних, але, на відміну від звичайної капусти, не утворює качан. Ця культура популярна в Іспанії, Португалії, Індії та Африці. Багато традиційні страви півдня США мають африканське коріння, їх привезли з собою поневолені люди. Завдяки африканцям і афроамериканцям кале стала невід'ємною частиною південної кухні. Листя кале ростуть розеткою навколо центрального стебла. Їх розмір варіюється від п'ятнадцяти сантиметрів до тридцяти сантиметрів і більше. Деякі сорти досягають дев'яноста сантиметрів у висоту. Всі частини рослини їстівні, хоча стебла і прожилки можуть бути жорсткими без належної обробки. Насіння кале дрібні, темні і круглі. Після проростання з'являються серцеподібні сім'ядолі, а потім перші справжні листки. Якщо залишити рослину цвісти, воно випустить жовті квіти, характерні для капустяних, а потім утворить насіннєві стручки.
Мій улюблений сорт Old Time Blue, Alabama Blue. У нього зелене листя і фіолетові стебла, а довжина листя досягає шістдесят сантиметрів, що робить їх ідеальними для обгортань. Посадка. Кале можна садити насінням або розсадою ранньою весною або в кінці літа. Вона любить прохолодну погоду, а її смак покращується після заморозків. Ґрунт повинен бути багатим органікою і добре дренованим. Висаджуйте рослини на відстані не менше сорок п'ять сантиметрів один від одного на сонячному місці. Капуста добре росте в контейнерах, грядках і навіть мішках. Насіння висівайте рядами з інтервалом сімдесят п'ять сантиметрів, заглиблюючи на нуль п'ять один сантиметрів після появи справжніх листків прорідити сходи до сорок п'ять сантиметрів. Розсаду висаджуйте навесні або в кінці літа, акуратно розправляючи коріння. Відстань між рослинами сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Догляд. Кале вимагає уваги, особливо навесні, коли активізуються шкідники. Сонце і температура. Кале воліє зони шість десять. Вона любить сонце не менше п'яти годин на день і температуру тринадцять двадцять чотири С. Молоді рослини чутливі до заморозків і спеки, а дорослі витримують від мінус шість градусів Цельсія до плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. Полив. Кале потребує рясного поливу два, п'ять, чотири сантиметри води в тиждень. Краще використовувати крапельний полив, щоб уникнути хвороб листя. Ґрунт і добрива. Ґрунт повинен бути нейтральним, Р Н шість, п'ять, сім, нуль і багатим азотом. Удобрюйте раз на тиждень комплексним добривом. Обрізка. Видаляйте квітконоси, щоб рослина не витрачала сили на цвітіння. Також обрізайте пошкоджені листя. Збір та зберігання. Збору. Листя готові до збирання, коли досягають п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зрізайте їх в міру необхідності або весь кущ цілком. Зберігання. Кале можна консервувати тільки в автоклаві. Бланшувати і заморожувати, зберігається до року. Тримати в холодильнику один-два тижні у вологому рушнику. Проблема. Шкідник. Попелиця і трипси обробіть мильним розчином або маслом німу. Доріжки збирайте вручну або використовуйте біти. Нематоди застосовуйте корисних нематод. Хвороба. Борошниста роса видаліть уражені листя, обробіть мідним фунгіцидом. Кіла не саджайте капустяні на зараженій ділянці п'ять-сім років. Часті питання.
З. Кале повертається щороку. В. Так, якщо залишити корінь або дати рослині обсіменитися. З. Скільки росте кале? В. один-два місяці від посіву до врожаю. З. Калі легко вирощувати. В. Так, головне – полив і захист від шкідників.